Доброго дня! Ми знаходимося в гуртожитку педколеджу. Тут ми продовжуємо плести маскувальні сітки, маскувальні накидки, через те, що в цьому потреба не зменшується, можливо, навіть навпаки збільшується. Треба якось нам захистити наших солдатів, їх техніку для того, щоб все-таки ми досягли перемоги і, як можливо, швидше. Волонтерський рух у нас не припинявся з самого першого дня війни. Ми тут як почали плести сітки, то в березні, навесні тут дуже активно ця робота продовжувалась. Потім ми перейшли на територію коледжу, там продовжували цю роботу. Зараз повернулись знову в гуртожиток, бо тут зручніше, через те, що сюди транспортом доїхати легше. Через те приєднуються не тільки викладачі, і студенти тут у нас приєднуються, і люди, які проживають в гуртожитку, тимчасово переміщені особи, теж приєднуються до плетіння сіток. І навіть студенти, які тут проживають з інших навчальних закладів, у нас хлопці навіть із 7-го училища плели тут сітки, допомагали нам. Просто зараз канікули. От на сьогоднішній день трішки затихла ця справа з тієї причини, що відпустки, канікули, студентів небагато, викладачі у відпустках, а робота ж повинна продовжуватись далі. З цим матеріалом не так складно. Якщо спочатку ми плели чорного та сірого кольору, потім зеленого кольору, тепер білого, то білий матеріал можна знайти вдома, можна знайти в магазинах секонд-хенду, де ми значною мірою його купуємо за недорогою ціною. І, власне кажучи, потрібні просто робочі руки. Потрібна, знову ж таки, основа для сітки. Ось в даному випадку ця у нас уже майже закінчується. Ми її купуємо за кошти коледжу, але дуже велика черга на ці сітки. Ми заново записались в чергу, ми чекаємо. Знову ж таки, люди нам приносять, хто яку сітку може, основу для сітки. Тому на сьогоднішній день у нас іще є матеріал. Так що нам потрібні просто робочі руки, які будуть виконувати цю роботу, не складну, але таку відповідальну. Цю сітку ми практично закінчимо сьогодні. І завтра вже її заберуть. Так що, власне кажучи, наша робота потрібна і потрібна в великій кількості, і якби цих сіток було багато, то було б ще набагато краще.
Скільки часу потребувала ця робота, за скільки ви сплели цю сітку?
Було зовсім мало людей. А через те цю сітку ми плели, мабуть, тижня два. Були випадки, коли на території коледжу ми сплітали величезну сітку за один день, через те, що було багато людей. Так що все залежить просто від кількості людей.
Ми разом з подругою прийшли сюди, щоб поплести ці сітки вдома за своїм місцем проживання. Я також приходила в клуб, сільський клуб, і ми плели сітки, робили обереги та окопні свічки ще з початку повномасштабної війни. І досі цим займаємося.
Я подумала, що не завадило б прийти допомогти, адже це дійсно потрібно нашим військовим. Якщо є якийсь візерунок, тоді да, це складно. А так, це може прийти будь-яка людина.
Власне кажучи, ніякої складності абсолютно немає. Дуже зручна тканина, що її можна не різати довго, а вона рветься.
І ми повинні просто зробити довгі стрічки цієї тканини і потім зробити отвори з обох боків для того, щоб вони з'єднувались потім в сітці між собою.
Ага, я бачу ось.
Ось таким чином, бачите, ось один і другий, а тому, як ви бачите, ну, жодної високотехнологічної роботи тут немає, це все дуже просто і елементарно.
Угу.
А далі ми просто через ці отвори прикріплюємо стрічки до основи, і якщо ви подивитесь, то візерунок насправді різний, як дівчата говорили. Тому обидва візерунка актуальні, вони закривають, захищають. Ми спеціально дивилися, як це виглядить на різних об'єктах. Ми скоренько його сьогодні зробимо, завершимо, і на завтра вже ми віддамо цю сітку, і вона поїде туди, де вона дуже потрібна. Ось таким чином ми прикріплюємо, з'єднуємо між собою дві стрічки, а потім просто в довільному напрямку ми пропускаємо цю стрічку через вічка основи, і створюється ось такий візерунок, який ви бачите зверху. Так що він досить практичний, все тут добре виходить. І знаєте, що дуже добре, що ось тут із цим візерунком, чим гірший візерунок, тим краще. Небайдужих людей ми запрошуємо приєднатись до нашої роботи щодня з 10 години ранку і, власне кажучи, до вечора можна приходити і працювати тут, на території гуртожитку педагогічного коледжу. Матеріал є, основа є, нам потрібні робочі руки. Приєднуйтесь до нас.